Тримай зі мною крило, Віталій Рождаєв. Мій тато пілот. Іноді я думаю, що ми схожі на риб в акваріумі. Це тому, що ми живемо на самому дні великого повітряного океану. Ви знаєте, що коли піднятися на літаку на максимально можливу для нього висоту, то вдень можна побачити зорі, а земля буде кругла. Я знаю, мій тато бачить це майже щодня. Мене звати Максим. Я живу недалеко від Києва, на південь. Точніше, ми живемо в чотирьох. Моя мама Оля, наша бабуся Алла та мій тато. Його звати Степан. Мій тато пілот. Він пілотує справжній військовий літак, великий винищувач. Він захищає нашу країну і любить рибалити зі мною на березі ставка. Зараз я вже підріс, гарно вчуся і все одно марю літаками, як і тоді, коли ще був малим. Та ця історія не про мене, а про мого татка, про мого татка і його друзів, з якими я добре знайомий. Від них я почув багато крутих історій про літаки і польоти, про їхні злети і посадки, про тренування і випробування. Тато з дитинства мріяв літати в небі на літаках, тому одразу після школи поступив у льотне училище, де навчався на відмінно. Потім, коли вже народився я, його перевели у справжню військову академію. Там він теж був найкращим пілотом. Правда, в академії він вчився вже не сам, знайшлася йому компанія. Є в мого тата двоюрідна сестра, яку звати Ксенія. Вона молодша за татка і дуже завзята й смілива. Вони завжди чубалися між собою, хто з них буде першим у всьому. Тому всі в нашій сім'ї називали її жартома Ксена, як принцесу воїна. Так це прізвисько й прилипло до неї. Я перша, любила повторювати вона, коли в чомусь обганяла або перемагала мого тата. Тож тітонька Ксена, коли побачила, що мій тато хоче стати військовим льотчиком-винищувачем, теж поступила в училище, а згодом в академію. Вона намагалася ні в чому не відставати від мого тата. Іноді ми з татом, коли я був ще малим, грали у дворі в літачки. Ми розводили руки, наче крила, та ганялись один за одним, роблячи вигляд, що це повітряний бій з невидимим противником. Але коли я був малий, я не встигав за своїм татом і загравався настільки, що міг залетіти в інший кут двору, біля нашого будинку. «Не відлітай далеко від мене», – казав мені тато. «Максиме, треба триматися разом, один літак за другим. Тоді ми переможемо». «Добре», Погоджувався я, та все одно відставав від свого татка, заграючись сам із собою. Тримайся мого крила, казав він, коли я відставав, або відлітав убік, у кущі чи на гірку з піском. Час йшов. Мій тато закінчив академію і отримав призначення у військову частину недалеко від нашого будинку. Він літав над Києвом. Це вже були його перші справжні польоти, як військового льотчика. Ксена випустилася з академії разом з татом, та її відправили на інший аеродром, хоч вона літала на такому ж літаку. На вихідні тітонька часто приїздила до нас на своєму крутому японському мотоциклі, який сам був схожий на літак-винищувач. Вона, вдягнена в шкіряну куртку та штани, ставила його у дворі, ховаючи рукавички з обрізаними пальцями в кишеню. Ти така, як і раніше, хочеш бути схожою на хлопця, хитала головою моя бабуся. Так ніколи чоловіка собі не знайдеш. Ще треба знайти чоловіка до пари мені, жартувала до бабусі Ксена, показуючи на свої м'язи на руках. Відлітає років десять, тоді подумаю. Отої, фиркала бабуся. А онука буде, коли ти ж на пенсію підеш? Алло Пилипівно, як я вас люблю. Ксена підходила до бабусі, обіймала її лагідно і, ховаючи хитру посмішку, відповідала. Спочатку мрія, а потім все інше. Роби вже швидше свою мрію, буркотіла бабуся, відгукуючись на Ксенині обійми. А то дітей не встигнеш. А я ще з твоєю мамою поговорю на цю тему. Ксена навіть катала мене на своєму мотоциклі на великій швидкості, хоч моя мама й не була в захваті від цього. Йому всього шість років, вас поліцейський патруль зупинить, погрожувала мама. І де тут той патруль у селі? Впевнено відповідала Ксена, запевняючи. Ми будемо обережні, обіцяю. І ми вшивалися накручувати кілометри по стежках та валятися на траві біля ставка. На відміну від мами, я був у захваті від таких поїздок. Справа в тому, що я люблю швидкість, але на всі мої прохання тато сказав, що покатати на літаку мене не зможе. І тому, коли я сидів попереду Ксени, а вона притримувала мене під час їзди, я розводив руки, неначе крила літака, і уявляв, що ми летимо в небі. Тату, як це ти, коли літаєш над хмарами? Бувало, питав я. Що ти відчуваєш?
Свободу, легкість, відповідав він, коли ми рибалили на ставку. Потім, подумавши, додавав простір і радість. Неначе літаєш у вісні. Тому іноді хочеться навіть на якусь мить закрити очі. Ти ж літаєш у вісні? Звісно, я ж такий, як ти. Я хочу стати пілотом, відповідав я у захваті. Бути на тебе схожим. Ну, для цього треба гарно вчитися та багато тренуватися, нагадував він мені. Я намагався гарно вчитися. Я плавав у басейні, як риба, спритно бігав і стрибав. Я вірю, що моє бажання рано чи пізно збудеться. Тим більше, що в мене такий класний тато, що ніколи не свариться. А це величезна підтримка на шляху до мрії. І ми всі любимо один одного. Мамо, тата, моя бабуся Алла та тітонька Ксена. Хоч давня конкуренція між татом та Ксеною і проявлялася в дошкульних жартах, в цілому вони жили дружно. Це тому, що ми далеко один від одного і не встигаємо по-справжньому почубитися, жартував тато. Угумс, часу не вистачає, зі сміхом піддакувала Ксена. Розділ другий. Тато був молодий, коли потрапив у військову частину під Києвом. Він виїжджав рано вранці, поки я ще спав, а повертався пізно ввечері, коли мені вже треба було після уроків та гулянок з друзями купатися в ванні та лягати спати. Зате вихідні ми завжди проводили разом. Ми їздили до Києва, де гуляли по місту, або йшли в мегамол, на каруселі, на яких можна було уявляти, що ти робиш фігури в небі на справжньому літаку. А ще їли морозиво в кафе, ходили в кіно. Я дуже любив цей час. На своєму військовому аеродромі тато став другим номером у парі з досвідченим пілотом, який літав вже більше дванадцяти років. Геннадій Васильович вважався найкращим пілотом частини, його називали «перший». Він сміливо літав уночі, ділився з іншими пілотами численними своїми секретами. Наприклад, як літати над землею, притискаючись до неї настільки, що можна простягти руку або торкнутися крила його винищувача. Або тренував пілотів виконувати складні фігури вищого пілотажу, які виконуються на межі можливостей літака. У перший день мовчазний перший придивився до мого тата, що стояв перед ним у комбінезоні, готовий приступити до завдання. Ніякої самодіяльності сьогодні. Бачив у мене мітки на крилах. Він показав на свій винищувач. Так точно, майоре.
Відповів привітно тато. Так от, летимо на невеликій швидкості. Тримайся мого крила. Відстань та положення задаю я. Кажу, ти робиш. Не кажу, не робиш. Кажу напрям, тільки за мною, пояснив майор. Ми починаємо все спочатку. Щоб перемагати в бою, треба відчувати свого першого. Так буде весь місяць, тому не розраховуй на самостійні польоти. Але тато одразу ж проявив характер і в якусь мить у парному польоті обійшов Геннадія Васильовича на віражі, виконавши бочку. На землі перший попередив, що це останній раз. Бо інакше буде мій тато літати тільки в їдальні. Тобі батько не казав, що не треба лізти поперед нього в пекло? У дитинстві вчитися слухатись, промовив він, надаючи кожному слову такої ваги, неначе було воно зроблене з заліза. У мене не було батька, відповів мій тато. Я його не пам'ятаю. Вибач, я не знав, спохмурів перший і додав уже більш привітно. Але це не змінює моїх наказів. Ти літаєш місяць за мною. Потім спробуєш сам. Ти повинен відчувати мене, як свою дружину в танці та дітей на колінах. Тато почав вчитися практично спочатку. День за днем, тиждень за тижнем він літав за своїм командиром, виконуючи у деталях усі його накази. Поступово відстань між ними зменшувалася, як в повітрі, так і на землі. Вони знайшли багато спільних тем, наприклад, мою улюблену рибалку. Мій тато зрозумів, для чого такі яскраві мітки білою фарбою на кінцях крил у Геннадія Васильовича. Вони допомагали, коли молоді пілоти на других номерах тренували польоти над самою землею. Допомагали, коли перший вчив мого тата літати парою на відстані всього лише в кілька метрів. Тато це засвоїв і міг вже іноді так близько летіти від свого командира, що достатньо було підняти ліхтар кабіни та спустити на крило філіжанку кави, а потім, нахиливши його, передати на крило першого. І той би, мабуть, каву підхопив. Після цього почались тренувальні бої. Тато та дядько Гена, як я його називав у нас в гостях, імітували атаку та контратаку, коли один з винищувачів полював на другий, а другий ухилявся, а потім сам заходив на полювання ззаду, ловлячи перший літак у приціл. Тоді бортовий комп'ютер видавав голосний сигнал.
І це вже вважалося перемогою. Спритність тата зростала, та все одно перший був кращий, хоча й таткові вдавалося іноді його переграти. Ти стаєш розумним, а не тільки швидким, якось зізнався йому з повагою Геннадій Васильович після одного з тренувальних поєдинків під час перерви за кавою. Це важливо, як і реакція. Через рік подам тебе на першого номера, якщо все буде добре. Не хочу, сказав тато чесно. На хвилину запанувала тиша. Перший підняв брову від здивування. Гм, чому? Міг двадцять дев'ять непоганий літак. Та я хочу кращий, у якого більше можливостей для пілотажу, тому, можливо, переведусь, відповів мій тато. Непоганий літак? Цікаво, цікаво. І на що ти переведешся? Запитав удавано спокійно Геннадій Васильович. Ну, Су двадцять сім. Справді? Іронічно перепитав перший. І чим він кращий? Всім. Електроніка, керування, пілотаж. На ньому можна кобру зробити, відповів мій тато. Можна реалізувати більше можливостей. У мене є певні задуми, як змінити тактику та саму техніку польотів. Зрозуміло. То ти хочеш зробити кобру, ще поцікавився перший. Так. Добре. Ну, про це потім поговоримо. Завтра проведемо ще один бій. Наступного дня все йшло, як у боях перед цим. До певного моменту. Другий атакував, перший ухилявся. Аж раптом тато взяв свого командира в приціл і вже був упевнений в перемозі та зненацька перший прямо перед ним зробив кобру. Тато від здивування ледь не врізався в літак командира. Тоді рвонув униз, зробив віраж, але було пізно. Геннадій Васильович висів за спиною. Мінус один, почув голос командира по зв'язку мій тато. Це неможливо, пане майоре. Як ви це зробили? Міг двадцять дев'ять не робить таку кобру. У мене робить, спокійно відповів Геннадій Васильович. Вражений. А ви навчите? Майор промовчав, а потім наказав повертатися на базу. Вже на землі мій тато не відставав від свого командира, вимагаючи навчити і його робити такі складні фігури. Колись, може, навчу. Але ти повинен зрозуміти, можливе зробити може кожен. А ти спробуй зробити неможливе. Прорахуй, думай, тренуй та роби. То коли я зможу? Знову почав питати тато. Степане, завтра ми переходимо на новий рівень.
Поки забудь про складні фігури вищого пілотажу. Починаємо літати парою вночі, ухильно відповів перший і подивився уважно на мого тата. Ти тепер мусиш стати нічним привидом. Готовий до такого?